Вітаю вас, мої шановні! Сьогодні ми знову з вами будемо розмовляти про петриківський розпис. Майстри петриківського розпису створюють свої шедеври за допомогою пензликів, за допомогою піпеток, очеретинок, сосочок і, звичайно ж, пальчиків. Кожен шедевр не схожий один на одного. Ні разу роботи майстрів не повторюються і завжди милують наше око. Але сьогодні ми не просто зустрічаємося з петриківським розписом, а доторкнемося. І ви зрозумієте, що його можна створювати не тільки фарбами, а і пластиліном. Я поділюся з вами, як можна намалювати пластиліном квітку-цибульку, жоржинку і листячко. Для того, щоб зробити таку роботу, нам потрібен пластилін двох видів. Це восковий і звичайний пластилін гамма. З пластиліну ми скручуємо джгутики, робимо кульки і морквинки. Подивіться на ці роботи. Це роботи створювалися нашими учнями, нашими вихованцями дитячого садочка «Віночок». Для того, щоб малювати пластиліном, нам потрібно два види пластиліну – м'який на восковій основі і звичайний пластилін. Спочатку зі шматочків пластиліну ми з вами скрутимо жгутики і зробимо з них маленькі кульки і морквинки. Ви бачите, що пластилін має відтінок завдяки тому, що ми не переминаємо весь пластилін, а тільки трішечки його зрівнюємо. З кульок ми викладаємо восьмипелюсткову квіточку. Викладаємо її і потім кожну крапочку протягуємо в серединку. Серединку відмічаємо великою крапкою одного кольору. А тепер морквинками будемо малювати листочок. Кожний листочок має гострі зубчики. Спочатку верхівочку викладаємо, протягуємо її і потім кожну морквиночку ось так протягуємо до кінця листочка. Ось і готова наша пластилінографія, квітка жоржинка. Дрібненьке листячко в пластилінографії називається петушіння.
Роботу завершено. А тепер пропоную вам зробити квітку-цибульку навпаки. Пелюсточки ми будемо малювати морквинками, заокругленими мазочками. Подивіться, морквинку гострим кінчиком кладемо на край кола і розтягуємо, неначе пишемо букву С і букву Е. Тепер викладаємо стебло нашої квіточки. Якщо пелюсточка не виходить, то на картоні це можна зробити, поправити її. А тепер увага! Малюємо листочок за допомогою кульок. Теж протягуємо кульку всерединку листочка. Наші писанки готові. Зі святом вас! Навчаємося разом!